Тимофій. Сьогодні ми знімаємо Grow a Garden.
Всім привіт! Мене звати Андрій, і ми знімаємо Grow a Garden. Це останнє відео з Максимом.
Так.
І ми хочемо його якось зробити. Максим трохи. <laughs> Я йому дав гриб, який коштує тридцять сім мільйонів.
Що це?
А знаєте, що в мене? Лисиця. Вибила. Це коза золота. Ой. Ну. Знаєте. А представте, мімик випаде. А Максиму не золото. Хто там може випасти, Макс? Нагадай. Так, магаз. Що там? Що ти плаки-плаки робиш, Макс? Тюльпани.
Так.
І ще в нас одно не зав... не, не, не спрашуйте, откуда в мене такий драгонфрукт. Бо я <laughs> чуть-чуть пограв тут. Ну, капібарело, кокосині, мімі кокосині, копу, копу, кокосині, тала, талеро, талала, талале. Тун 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 сахур. Тала талеро, талеро, талала. Так ми знімаємо нове відео останнє з Максимом тун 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 сахур. Ну, Максим, як завжди. Може, в нього вже буде єнот, я не знаю. А хто знає, звідкіля єнот?
Так.
З якого яйця? Бо я не знаю не одне яйце там, де є єнот.
Я теж.
Ти теж, ти теж. Я пеш, я пеш. Я пошка, бабошка.
Цей ефект розробник создав.
Кстати, ми <laughs> бачу розробника третій раз, так?
Так, так. Так.
Третій раз. Не знаю, може хтось. Я зібрав це. Ти побачиш, що я зібрав.
Що?
Ну, подивись на продажу.
Що, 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 що? Що ти?
Да, ти мене столкнув.
Що ти зібрав?
Ем, Грибочок маленький. А скільки, скільки у цього чувака грошей? У нього просто сахарне яблуко. І все. В нього, в нього раз, два, три, чотири, п'ять я- яєць. Єнот! Ем. Сова. Так, скільки в нього грошей? З нами розробочок, Макс.
Так.
Так.
Який? Так, з нами розробочик.
У мене усе не вкрало. Не вкрала фрукт Ембер Лілі.
Це за розробочик.
Макс.
Що?
Макс. Четвертий раз.
Четвертий?
Так. Ем.
Що це?
Розраб. А р- подивись.
Так, це вже четвертий.
А знаєш що?
Що?
А ми ж тільки побачили, що з нами п- він пі- поняв, що.
Е,
Ем, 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 П'ятий раз підряд.
ну, так.
Ну, добре. А от він, ось розраб. Ось він.
Так, це він.
Він просто стоїть. Може, він знає, що там ще хтось буде?
Він щось робить.
Ем, он будто перший раз його бачив.
Так.
Сам його, м, мабуть, призвав. Просто подивися. І хто знає, ц- ось в нього п'ять трильярдів, Макс.
Я бачив.
І в нього одні сахарне яблуко. Ого, в тебе, <laughs> в тебе там чувак, в нього на один мільйон ме- м- менше, ніж в тебе. І він тебе до, до, дожене. Макс, фрукти йди бери. Що? А, а він щось буде робити?
Е, так, е, він і род він.
Драгон сахар. О, дякую! Він сахарне яблуко мені зробив. Ну, не він, а знаєш хто. Що там? <laughs> Макс забрав.
Тав.
Ем.
Що?
А, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, розработчик. Це тобі квіточка. Так. А що там по яйцям, Макс?
Що там по яйцям?
Це тобі.
Що, Макс, ти бачив яйця?
Що? Що?
Яйця подивись. А від тут може лиса випасти, яка в мене, в мене вже є.
Так. Так.
Так, Red Fox. Вона в мене вкрала щось. Так, я под... Е, будто щось не вкрала. Ну, добре.
Що ти робиш?
Розработчик. Ми вже, ми тебе вже п'ятий раз бачимо.
Що ти робиш? Так.
Ти нас вже дістав.
Ні, ні.
Так, так, так.
Ні. Ні.
Вон, кстати, буде, е, буде відео, як ми відкриваємо яйця.
Так. Е, тільки Тимофій не за мною. Ми будемо по суті
Все він. І що він зробив?
ефекти.
Які? Подивись, хоч на одному фрукті в тебе є інший фрукт.
Ні. Ні.
Ну, що він не зробив?
Він вийшов. Він вийшов.
І розраб... Мене інтернет пропав.
Так.
Так, зачекайте. Е, неполадки з інтернетом. Це завжди так <laughs> чекайте.
Так.
Ой. Ну, це інтернет не бачите, добре? Він в мене є, я пароль ви не дізнаєтесь.
Так.
Я у Макса вдома. Ой, я не по тобі нажав. А можеш подивитися, я з тобою? Що так висне? Я знайшов чоловік.
Ні.
А в тебе є місце?
Так, є.
Мене так висне. Чогось. Мене так висне.
Все.
Чесно кажу тобі. А.
Все, ти зі мною.
Ох. А, що так розвисло? А, лагає. В тебе теж лагає?
Ні, в мене.
Я на місці розработчика.
Ні.
Я подивлюсь. А все, ніхто з нами не грає. Е, Макс, ти на оста... Що ти купив? А, ти купив то яйце. З лисицею. А, Хихитеоса, моя оса, перозами коза, чорнобила. Диско на бабусі в мене є. А, да що так? Максим, що ти там розкупаєш? Тюльпани.
Так.
Ой, невже там тюльпани є?
Да, так. Так є.
Е, навіщо вони тобі? Скільки в тебе тюльпанів?
Воно є.
Скільки?
Скільки?
Так. Скільки? Скажи.
Двісті сімдесят чотири.
Двісті. Двісті.
Двісті.
О.
Подивись.
Ем.
Е.
Ну, добре.
Ну, добре.
Просто ефект.
Просто.
Не розробочик же.
Ну, так.
Ну, ми його бачимо п'ятий раз.
Ні. Ні.
Так, п'ятий.
Може.
Ну ти рахувати. І, і ми тільки й казали, помниш, що розробочик ми бачили, що типа три, чотири рази вже. І він пройшов. Ем. Ти
Розробочик. Приходи ще.
приходь.
Приходь. І
А, да що так лагає мене?
можеш послезавтра, завтра. Так?
Поки ми, нас не буде разом. У мене ж тренування, Макс.
Так, ми можемо. Так.
Що так лагає? Да щось є в стосі, Макс?
Є.
Що? Макс, ну ти не з того починаєш.
В мене їх, їх, їх.
Да.
Подивись. Подивись.
Я не хочу.
У мене їх дуже багато.
Welcome to my stand. We so much to my little struggle. Що ти ахаха? Ага.
Є.
Що там?
Рогає.
Ага. Що?
Що там? Один ефект на нектарин. Там взагалі, да, Макс? Да. А!
А. Що це?
Що це? Сахарне яблуко, подивись. Да. Разработчик. Ем. Ви бачите, що в мене трапляється з лагає, лагає.
Що?
Що тут?
Диско?
Яке диско?
Мгм.
Я думав диско, а ти. Ну. Мяу.
Диско, диско. Ла-ла-ла.
Ну, перестань. А! Я переключу інтернет зараз. На, на інший включу.
Так. На інше.
Ну, в мене п'ять G треба включити.
Добре. П'ять же. Добре, п'ять же. Добре, п'ять же.
Він каже, що в нього добрий інтернет.
Так, ну добре.
А ви чули, що він тільки що казав? В нього е, ем,
Чо?
ем,
Шо?
ем,
Шо? Шо?
ем,
Чо?
ем, ем,
Шо?
е, ем, а, а. Мяу. Мяу, мяу, мяу. Так, ем. Я це про... Не знаю, що це є це? Ем. А, я те не змог.
М?
А, да що так?
М? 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 М?
Макс, ну ти можеш не?
Їсть? Ну. М.
Ага, ти хочеш, так? Так робити, ти так як будеш. А, а ви бачите мої нормально? Ай!
Що? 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 тринадцять нуль дев'ять.
Так.
І що?
А.
Ну, це відео буде довге, бо ми будемо зараз що зробити. Максим.
Що?
Да. Дивіться на Максима. Ай!
Що?
Щас там буде щось в стоці добре. Ем, і що? А, coconut, coconut.
Coconut, coconut?
В мене ліса щось вкрали.
Ковбасу.
А, нічого не вкрали.
Опять нічого немає.
А, це в когось моя
О, морковка. Соки.
точка.
Все.
Да. Перестань ворати. Больно? Не больно. Страшно, не страшно. Ем, Годлі Сплінкер.
Що?
Нічого. Навіть Годлі Сплінкера немає. Немає. О, у мене їх два.
Є голдспринг. Хочу.
Е, Максим!
Що? Що? Що?
Трактор. Трактор.
Що?
Трактор. Подивися, скільки в мене грошей і скільки в Максима.
Варіант времени недоступен.
Ні, ні, будь ласочка, ні. Ні. Він такий великий був.
Що?
Подивись на продажу.
Дивлюсь.
Подивись назад.
Е, я не бачу нікого.
Да?
Так.
Дивно. Ну, добре, я хотів тобі це дати.
Добре. Я бачу. Той Монмеру. Сорвав. Скільки він коштує?
А! А, я не встиг його на серденько поставити.
А скільки він коштує?
Я не знаю.
Годлі сюди. Що в тебе фейерверк? Тебе що стоїть цей?
Ні, ні.
Тебе що, рев стоїть?
Ні.
Да?
Ні.
Покажи. Покажи. Петі. Покажи.
Вот. Ні, ні, ниже.
Ниже весни. Ниже. Вище. Ви. Вверх. Вверх. Вверх.
Так.
О, а можеш його дати?
Так стоїть.
А що він такий в тебе дорослий?
Ну, він в мене стоїть.
У мене теж всі пети стоять, але вони не можуть так довго. У мене найстарша це лисиця. Навіть не віриться. А, а чим ти своїх кормиш?
Нічим.
Е, ну вони ж можуть померти.
Нічим я їх не кормлю.
Вони можуть тебе забанити.
Хто?
А ти знаєш, що люби, найлю, кого більше всього любив розробник із петів?
Кого?
Ем, мене знаєш, скільки золоте сахарне яблуко коштує? Три мільйони.
Скільки?
І там три ефекти.
Кого?
Три мільйони.
Ні, кого?
Золоте сахарне яблуко, помниш моє?
Так.
Воно три мільйони вже коштує.
Кого?
Моє! М, як ви думаєте?
Питай, кого? Коку.
Кокосині, пепероні, мусор.
Какого пету?
А, вони люблять ро. Він любить. Що його не... Хм. О, Макс, іди на продаж. Продаж. Ну ладно. Я хотів тобі дати фрукт.
Який ще? Ра.
Ем. Та що так лагає? А, понятно. Тюльпану, так? Тюльпану, Макс. Я хотів тобі ось такий фрукт дати, Макс.
Який?
Ну, да.
Давай!
Ні.
В мене. А скільки він коштує?
Чотири мільйони.
У мене є п'ять мільйонів.
А?
Горох. У мене є п'ять.
А в мене був який десять коштував.
Відкуди?
Відкуда? Від, від розробника.
О! Це. Це в-
Ти
Ти бачиш? Ти бачиш?
Ти бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш? Ти бачиш?
Що?
Що? А що це за чу?
Що я сказав?
Що?
Що?
Чух, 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 чух. Ем. Максим.
Що?
Ем.
Що? Що?
Ем, а в мене така є. А скільки в тебе це коштує? Дай вгадаю, шість мільйонів.
Ні.
А скільки?
Дивись.
О, вот золотий горох? Ем. Золотий горох. Ви чуєте, як Максим хохає?
Ні.
Так. Ну, не можете багато. Ем, де мен?
Кукуну.
Максим. Інока. Америка. Америка. Країни Бодовека. Америка. Монс Америка. Монс Америка. Країни Watermelon. Чого чому? А от золотий мене.
Це мій друг.
Канал. Канал.
Що?
Це мій coconut. Coconut, coconut.
Кукунот куну?
А скільки мій інвентар на розах коштує?
Скільки це коштує?
Е, а що це в тебе?
Це не в мене.
А в кого?
Це в друг.
Подивись.
А це?
А подивись.
У мене немає.
О, в мене одна є. Одна. А де його база?
Це в мене.
Він мій сусід?
Так.
А це із гри кальмара?
Так. Це він. Це він.
Ну я можу подивитися Мунмелон. Золотий.
Ем, а це не можеш?
Ну, в мене одна. Що ти хочеш, щоб я подивився? Давай.
На чому я прыгаю? Ай!
А на чому ти пригаєш? Ай. На чому? Де ти?
Ага, на фейерверс.
Так.
вісім мільйонів. Лучше б Мунмен подивився.
М. Так.
Е, ти бачив його манго?
Яка?
Подивися.
Яка манго?
Манго.
Маленька.
Манго. Маленьке. Зараз за вас буду.
Так, маленька. Маленька.
Ай! Оу! Оу! Ще, взагалі щекотно.
Так.
Ну так, трохи. Чуть.
Так.
Що там? Тюльпанів навіть немає.
Так.
Дай watermelon тут копав.
Так.
Moonmelon.
А, а.
Це не я, це котобомба. Котобомба. Котобомба.
Кота баба.
Смотри, це не я роблю. Дивись, ну подивись, Макс. Це не я роблю. Це все твій шкаф.
Ем.
Отут теж бо- больно. Ну добре, друзі. Ми ще пограємо в нашому. Так. Зачекайте. Тут. Ем, ем. Він мені це дав. Ну добре. Всім пока. І з вами був Максим.
Що? Що дав?
Бувай!
Що?